Іменно нема за що зацепитися, то вона сказала сама собі. Вона сказала сама собі: «Хоча б края одежды коснуся, і я стану здорова». Брати і сестри, скільки раз ми кажемо: «Я прийду до церкви, я буду служити йому, я прийду на коліна, я прийду на коліна і буду сповідувати, я буду каятися». І, брати і сестри, і скільки раз Бог вислуховував нас. Скільки раз в нашій церкві таке бувало, Бог вислуховував нас. Я пам'ятаю, коли я прийшов до брата Радіка в домі, і коли брат Боря почав говорити, коли ви прийдете з покаянням перед Богом, вони навіть не дочекали до кінця слова. Вони тільки почули про покаяння. Вони упали на коліна і стали плакати. Брати і сестри, і Бог почув молитву.